Отак, бля. До вашої уваги, як завжди, сіма і зимова плотва на зимовий фідер. Далі там Сергій Скажутін. Отак, друзі. Зараз попробуємо щось ловити. Локацію поміняли. Думаємо, зараз попробувати порибачити плотвічку. Друзі. Кормушка в мене тяжола, звісно. Що?
А, ну, двадцять,
О! А ну-ка, друг.
двадцять.
Давай, якщо відірву, то вже відкуплю. Які там в тебе є?
Ну, диви.
О! Оце я беру, да, можна?
Бери, бери.
Все, огонь. Перстень, перстень називається. От то відлітає у них. Бачите то?
Да, та є така проблема. На, ще дивись.
А взагалі кормушка що?
На, це твоя. На, це твоя колись. Я взяв тебе подивитися.
А я даже... Так, друзяки. Ну, я думаю, кормушечок п'ять положимо точечку. І далі вчіпимо. Поводочок будемо ловити. Клювака. Але поки щось. Либо треба трошки удлинити поводочок. Щось не можу сікнути її. Чому, не знаю. Ладно, хорошо. Пробуємо підживити мотилика одного. Кормушечка маленька сильно. Не трамбуємо. Да, глибина метра чотири, да? Опа. Блін. А я за що зачепив? Ось і клювання. Ну це вже, напевно, з рибкою. Мотилика підцепив і сразу.
Да, рибка є. Впирається. О, це вже розмір. Ось так. Кайфово.